Це універсальна конструкція сорочки. Вона вже з припусками, з усіми насічками, з усякою всячиною. Чому? Тому що сорочка – це структурне утворення, можна сказати так. Тому що тут завжди є комір в сорочці. Так, він може бути різний, але завжди він є. Завжди є перед спинка, розрізний, розрізний, причому перед. Потім у нас є рукав. Ну, звісно, може бути сорочка без рукава, але, власне, в цю концепцію все рівно воно вписується. Рукав може бути короткий, якщо це теніска, да? Якщо довгий, то там буде по-любому манжет, буде одна або дві складочки, буде якась обробка розрізу рукава, може бути кокетка на спинці, а під кокеткою, відповідно, складочка одна або дві, одна по центру або дві по бокам. Який, якоїсь форми кишеня, може бути пата, оцей підхват рукава. Ну, тобто є якийсь визначений перелік елементів, які, з яких може складатися сорочка. Ці елементи можуть бути присутні або відсутні, може змінюватися їх форма, довжина, об'ємність сорочки, співвідношення деталей конструкції, наприклад, там вище, нижче ця кокетка, глибше ця защіп чи навпаки, мілкіше, да? От. Але разом з тим все рівно така структура зберігається. І оскільки вона зберігається, можна зробити таку конструкцію, яку можна налаштовувати, не будувати кожен раз, а ось так налаштовувати. Почнемо з того, що в нас є у списках параметрів варіації. Тут все зрозуміло до цього моменту. У нас додається тільки комір і додаткові деталі. От тут взагалі нічого не змінювалось, горловина, баланс, пройма, силует – це все так, як ми вміємо, знаємо, як в нас в базовій конструкції, тобто тут все ясно. Далі у нас іде плечова виточка, причому всього два варіанти. Це плоский крій або кокетка. Ось кокетку зараз, а плоский крій ми можемо ось так ось отримати. Тут, знову-таки, глибина плечової виточки. Зараз вона, наприклад, в плоскому крії нам не актуальна взагалі, у нас там автоматом обнуляється. А якщо, наприклад, потрібен кокетка, да, ось ми бачимо, тут вона внесена кокетка. Да, ось тут, ну, добре видно, що кокетка є. І з величиною цієї глибини плечової виточки ми можемо змінювати кокетку, там, поглиблювати її або робити навпаки. От зараз у нас вона, да, один шістдесят шість, а ми захочемо, зможемо зробити її глибшою. І зсув плечової виточки, так, зсув плечової виточки, ага, це місце знаходження цієї точки. Ну, це так, як у нас було. Є у нас е, силует. Пам'ятаємо, можемо включити виточки, можемо виключити виточки. Зараз вони у нас виключені, ми можемо включити, і у нас з'являється виточка тут. Ну, якщо вона, наприклад, потрібна.
Знову таки, бокову лінію, другий тип, тут він у нас такий фігурний, якщо нам потрібно рівну, рівна бокова лінія, ми просто отак ось її переключаємо, тільки виточки для цього треба виключити, і у нас рівна бокова лінія. Тобто можливості ті, які були в базовій конструкції, вони залишаються і тут. Так само налаштування об'ємності ми можемо контролювати цим параметрам, які винесені на екран. Рукав, глибина пройми, ну тобто тут все без змін. Тут якби ті знання, які ми здобували, вони нам потрібні для того, щоб збалансувати, наприклад, пройму з рукавом, об'ємності, там, довжини, тобто це все залишається. Тепер, що з нового? У нас є комір. Доступно три варіанти, навіть чотири варіанти коміра. Це просто стійка, це отакий відкладний комір без стійки, ось він зараз представлений на екрані. На цільнокроєній стійці, на відрізній. Клацаємо так, щоб подивитися, да, що у нас зараз стійка. Ось такий можливий комір. Ось комір на стійці цільнокроєній. І комір на відрізній стійці, такий класичний. Те, що стосується коміра. Крім типу коміра, нам ще доступна можливість скруглювати комір і вибирати радіус скруглення. Ось давай я зафіксую тут. Зараз маємо чотири сантиметри. Ставлю побільше, щоб було видно. Ось, наприклад, я хочу більш круглий комір. І він собі ось так ось скругляється. І навпаки, якщо потрібно більш такий гострий комір, але разом з тим скругленим кутом, ми також його можемо зробити. Висота стійки, ну це вже величини, так? Розуміємо, що ми можемо зробити стійку повище, понижче. Висота коміра мається на увазі оця ось величина. Також можемо його збільшувати, зменшувати. Ну, все залежить від моделі, що там потрібно. Тут середня величина поки що стоїть. І ширина планки, оскільки комір пришивається у нас до сорочки, то оця ось величина планки, вона також має бути врахована. Зараз у нас тут три сантиметри. Ну, знову таки, зараз два з половиною поставлю, ми побачимо просто різницю. Поставлю зараз побільше, просто щоб було видно, що у нас впливає. Ми бачимо, що тут змінилася ширина, ось тут змінилася ширина, і ось тут, відповідно, комір також підлаштувався під цю планку. Тепер е, найбільший додаток, да, який ми маємо, це у нас саме оці додаткові деталі. До речі, в самі додаткові деталі я додала і перенос плечової на грудної виточки, щоб, ну, щоб зручніше було звідси вибирати форму переда і спинки. Додаткові деталі. Їх тут досить багато, але, власне, і самих деталей у нас тут чимало. І відповідно до референса ми обираємо, що нам потрібно, що не потрібно. Звісно, спочатку обираємо форму переда і спинки.
Якщо у нас там без всяких кокеток, ми просто вибираємо потрібний варіант. Так само і допереду. Є можливість внести виточку, але разом з тим є можливість і прибрати її. Все залежить від того, яке технічне завдання. Наприклад, проста-проста сорочка з отаким скругленим комірцем. Нам потрібна сорочка з коротким рукавом. Зробимо так ось, мінус тридцять. Да, і манжет приберемо. Все тут по принципу нуль один. нуль немає, один є. І тут навіть ширина змінилася, і припуск змінився. Ось з манжетом. Тут пришивається манжет, тому тут ширина припуска у нас там сантиметр, чи скільки ми також можемо його регулювати. А тільки ми прибираємо манжет, то вже тут впливає оця ось величина, яку ми використовували для регулювання ширини рукава по низу. Це прибавка по зап'ястю. Якщо є манжет, то анулюється взагалі ця інформація. І тоді якби, ширина рукава підтягується до заданої ширини манжета. Тобто ж тоді ширина манжета є ведучою. Деталі. Наприклад, нам треба теніска така. Манжет не потрібен, відповідно, довжину манжету теж ми не регулюємо, пата нам теж не потрібна, ну вона, власне, і не порахувалася, оскільки манжета немає. У мене вона прив'язана до наявності манжета. Є манжет, є пата. Кишеню, знову-таки, ми можемо взагалі вимикати, ну, тобто нам, наприклад, не потрібна кишеня, вона може бути потрібна квадратна, може з скругленими краями, також ці краї можна регулювати, ну, це в тексті алгоритму більше. Десь. Оці два е, кружечки через чорну стрілку можна регулювати радіус скруглення. Ось у нас тут радіус три сантиметри, можна робити його чотири, ну, тобто бач, бачимо, да, що тут скруглюється. Можна зробити його навпаки, більш таким гострим, але разом з тим зі скругленими кутами. Те саме і стосується і клапана. Також можна через це коло регулювати радіус скруглення клапана. Тобто працюємо як із кінцевим результатом, так можна і в самому тілі алгоритма зайти і щось десь підрегулювати. Якщо чому, чогось не вистачає, то ну, і добудувати, що ми ж це вміємо, правильно? Знову таки, форма клапана, ми можемо її квадрат, його квадратним зробити, можемо зробити там скругленим, ну, знову таки, це, це обираємо. Далі е, йде защіпи під кокетками, ну, для цього нам потрібна сама кокетка. Ось, тому що якщо нема кокетки, я тут можу регулювати, але воно нічого не змінюється, бо немає самої кокетки. Коли я переключаюсь на кокетку, бачимо, що можемо защіп поставити по центру, ось він тут у нас по центру.
Там уже технологічно намічати на самому лекалі можна, в яку сторону закладати складки. Чи це бантова, чи зустрічна буде. Стрілочка може в одну, чи в іншу сторону, це вже ми в тексті можемо самого алгоритму змінювати. От. А тут защіп. Його не може бути взагалі. Так, дивимося, ось у нас взагалі без защіпа. У нас може бути один защіп центральний, а може бути два защіпа. Звичайно, воно до рукава йде защіпчик. Мені здається, він ніколи не йде до центра, да? Тобто стрілка завжди буде в цю сторону. Так само у нас можемо регулювати глибину защіпа, зараз він тут два сантиметри, знову можна змінювати. Далі, що у нас? Кількість гудзиків також можемо регулювати. Ось зараз шість, захотіли п'ять, ось буде п'ять. В тексті алгоритму можна регулювати положення першої, першого гудзика, останнього гудзика, ну а також тут кількість. Уявимо собі, що у нас довгий якийсь рукав, є манжет до нього. Що тут маємо можливість змінювати? Ну, саму висоту манжета зрозуміло, зараз він тут вісім сантиметрів стоїть. До речі, манжет може бути як отакий розрізний, з двох частин складається, так і цільнокроєний на згин. Основні такі пункти я старалася прописати, щоб те там, де можна автоматизувати, хай воно буде автоматизоване. Довжина, ну, звісно, довжину манжета, да, якщо ми розуміємо, що ми тут хочемо поставити її там прив'язано до обхвату кисті, от якщо хочеться широкий манжет, можливо, тут на півтора поставити. І вже широкий манжет, і, відповідно, і ширина низу рукава підтягнулася до ширини манжета. До довжини, вірніше. Тепер глибина складки на манжеті, тут зараз два сантиметри, ми можемо її, наприклад, півтора поставити, дуже часто півтора буває сантиметра. Разом з тим можна змінити кількість складок. Може бути одна складочка, а може бути дві складочки. І тоді і тут все змінюється. Можна звернути увагу, які тут засічки, і в такому випадку. Тут воно по-іншому все це буде. І також ще у нас є варіант обробки оцього розрізу. Це значить, у нас може бути проста планка, а може бути отака ось складна планка, ну складніша планка, да, з таким ось кутиком. Воно одним куском вирізається, закладається, закладається і все зручно пришивається. У нас ще що залишається? У нас залишається пата, оцей підхват. Значить, у нас тут кількість підворотів, ну, зазвичай їх три або два, в основному три. І якщо, наприклад, два, то у нас буде змінюватися місце розташування цього квадратика, який пришивається, ну, для того, щоб цей підхват тримався. Тут він вище буде, а так він буде нижче. І ось сама, ось сама оця штучка, сам цей підхват. Що ще залишилось із варіацій, це у нас лінія низу. Лінія низу у нас може бути отака скруглена, а може бути ось така просто пряма.
Знову таки, якщо вона скруглена, то оцю точку ми маємо можливість піднімати, куди там потрібно. Ось, зайду в цю точку. Так, ось я її навіть тут червоним позначала. Тобто, якщо в самому тексті алгоритму є червона точка, це означає, що вона у нас варіабельна. Значить, через чорну стрілку ми маємо можливість її редагувати. Ось у нас відкладено п'ять сантиметрів, ми розуміємо, що можна там вище робити, там, піднімати, наприклад, кут оцей змінювати. Ну, тобто, як завжди, заходимо в цю лінію і змінюємо кут. Якщо хочемо, щоб воно отак, наприклад, підходило, да? Бо тут у мене під якимось там кутом близьким до нуля, а тут можливо зробити його ось таким чином. Ось тут якийсь стоїть сто вісімдесят сім кут. Відповідно, змінюючи кут, можемо змінювати конфігурацію. Ось. Ну, тобто, можливо, така якась потрібна конфігурація. Припуски у нас задані всі параметрами, тому припуски можна редагувати, і якщо потрібно буде, там, наприклад, на якомусь трикотажі цю сорочку відшити, то замість одиниці, замість сантиметра можемо поставити нуль сім, і все відразу у нас перерахується, скрізь припуск стане нуль сім. Ось. Ну, видно, що припуск скрізь скрізь став менше. Дуже зручно використовувати оце саме параметри для припусків. Що ми ще можемо тут зробити? Якщо, наприклад, переносити в CLO для примірки, то, звісно, з оцими всіми припусками це робити незручно. І у нас є можливість виключити припуски. Знову таки, нуль один. нуль, коли немає, один, коли є припуски. Коли вимикаємо припуски, то ось бачимо, що у нас з'явився просто простий контур, який можна занести в CLO і це все діло приміряти. Хотіла ще показати комір. Ну, тому що це якби така статична наче форма коміру, але разом з тим її можна налаштовувати. Буває таке потрібно оцифрувати комір, тому комір сюди можна прикласти і на, на ньому натягнути якби саму форму. Так, значить, комір. Зрозуміло, що тут саме скруглення можна редагувати через оцю панель, але коли у нас є гострий комір, можна піднятися повище до моменту оформлення деталей. Ось, ось, ось оцей момент, я його виділила спеціально великими літерами. Ось е, структура наших комірів. Да? Всі вони тут три в одному, навіть чотири в одному, якщо стійку брати за окремий комір. І є дві головні червоні точки.
Оці червоні точки дають можливість редагувати форму кінця коміра. Ця точка, зараз через чорну стрілку зайду, покажу. Вона утворена, ну, як зазвичай точка, да, значить є по горизонталі і по вертикалі якась величина. Я візьму поки що тут по одиничці. І, наприклад, хочу його таким більш розмашистим зробити. Значить, ось по іксу буде відповідати цей параметр, а по y ось цей параметр. Буду, наприклад, збільшувати. Ну, такий. Повернемося десь в сімдесяті, наприклад. Отакий комір потрібен. А потім це зберігаю, і оце ось момент також його можна редагувати, тобто піднімати, опускати. Тут воно через перпендикуляр реалізовано. Ну, знову таки, ось так от можемо піднімати, опускати. Ну, звісно, ми так не будемо сантиметрами отак рубати з плеча. Це, це будуть, швидше за все, міліметри, але це, щоб показати, як це, як воно працює, то усмирю, зроблю його таким більш компактним. І, до речі, ось тут ось видно, остання обрана група, вона тут відображається. Тобто, якщо тут же я хочу зробити скруглений комір, то я ось можу його так тут і зробити. От. І навіть коли він скруглений, я можу цією точкою редагувати форму коміра. Ось, наприклад, да, візьму знову одиничку. Розумію, да, що в ту сторону чи в ту сторону, знову таки, він круглий, але оця точка дає можливість редагувати форму кінця коміра. І крім того, що видно, що всі оці ось коміри, вони синхронізовані. Тобто, якщо я змінюю отут, скруглення прибираю, то воно прибирається на всіх трьох комірах. Якщо я змінюю радіус, відповідно так само, радіус зміню, буде змінюватися на всіх трьох комірах. Якщо якийсь момент не подобається, там, наприклад, хочеться щось додати, алгоритм відкритий, все це можна робити. Добавляти, щось прибирати, змінювати. Наприклад, хочеться змінити отут ось форму вшивання, ну, лінію вшивання коміра. Значить, я можу зайти прямо в саму лінію, коли вона створювалася, йду, розкопую, розкопую, поки не побачу через синю стрілку, веду розкопки. І ось дивлюся, що тут у мене воно підходить до точки тридцять три бе під кутом тридцять п'ять градусів. А якщо я поставлю не тридцять п'ять, а, наприклад, поставлю там, три градуси. Можу так поставити. Ось. Можна і корекцію Без'є, да, його там відпрацювати. Тобто ми вже бачимо ось таку форму. А я ж говорю, а якщо є якась, е, якісь, якась форма, яку треба оцифрувати, то тоді навіть легше в якійсь мірі, тому що вже підтягуючись під форму, можна, можна це все діло змінювати. Хай буде там мінус тридцять п'ять було у мене так.
Ну і таким чином налаштовуємо той комір, який потрібен. Потрібен, потрібен, наприклад, оцей, ми орієнтуємося на цей, ну якби концентруємося на цьому, а тут уже не звертаємо увагу, що, що відбувається. Потрібен оцей нижній, знову-таки, нижній дуже залежний від верхнього. Знову-таки коригуємо верхній. Щоб відкоригувати кінець коміра, це тільки оцими двома точками. В принципі, отут, якщо придивитися, є сині точки, це теж варіабельні точки. Можна, наприклад, да, отут ось, ось тут точка, ось тут мінус чотири, ми можемо її опустити. Так, а чи підняти, чи опустити, наприклад. Ну, знову таки, це більше актуально, якщо є необхідність оцифровки конкретного лекала, якщо є необхідність, то тоді можна користуватися оця точка, ось тут теж голуба. Тобто це стабільна точка, якби точка відліку для оцієї зеленої конструкції. Ми можемо або цю піднімати, або цю опускати, або одне, одне інше. І так само отут. Теж ця точка може бути опущена, піднята. Оця, оці ось дві точки, вони трошки зовсім-зовсім мікроскопічно впливають на конфігурацію цієї лінії. Можна їх також, вони їздять по лінії відльоту. Можна теж користуватися, але це знову-таки актуально тільки тоді, коли є оцифровка, і там вже міліметри підігнати. Якщо це налаштування форми, ну якби по референсу, наприклад, візуальному якомусь, то, то ні, ми цими не користуємося, нам достатньо цих двох точок, щоб отримати потрібну форму коміру. Тобто отут зараз налаштували, цей трохи збився. Ми розуміємо, що можна, так, де тут збережу, можна отак ось тут зайти і його трошки, цей перпендикуляр, усмирити трохи, бо він такий прям великий. Да? Ну, звісно, практика, практика, і все воно якби стане на свої місця. Додаткові деталі. Завершимо на тому, що ми додамо припуски. Ось припуски. Обрали якусь конструкцію, додали припуски, і вже можна на друк виводити.